Всім привіт, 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 друзі! Сьогодні покажу вам, як я заморожую кукурудзу, покажу вам декілька способів, як я це роблю. Тож починаємо. В першу чергу ми повинні зварити кукурудзу. Скільки варити її буде залежати від того, яка у вас кукурудза. В мене вже не дуже молода вона була. Я варила її 50 хвилин. Тому орієнтуйтеся на вашу кукурудзу. Але річ зараз буде йти не про варіння кукурудзи, а про те, як я заморожую вже варену кукурудзу. Тому зварили кукурудзу, далі витягуємо її з води, залишаємо, щоб вона охолола, витираємо її паперовим рушником насухо. І далі ми беремо кукурудзу, ріжемо на такі от кружечки. Далі фасуємо по пакетикам і заморожуємо. Така кукурудза ідеально підходить для того, щоб її підсмажити на сковорідці або, наприклад, на грилі. Я вже зняла рецепт і на днях викладу його і покажу, як я смажу кукурудзу. Тому зверху тут буде посиланнячко. Ну що, другий спосіб, ми заморожуємо кукурудзу, наприклад, для салатів, для якихось гарнірів, а навіть можна їсти її просто так, вона дуже смачна виходить. Теж ми беремо варену кукурудзу, обов'язково охолоджену, а далі ламаємо її на 2-3 частини і беремо отак от ножичком. Ножик краще брати гострий і більш тоненький. Беремо ножичком і під самий так корінець ми беремо її, цю нашу кукурузку вирізаємо. Це робиться дуже швидко, а результат просто ідеальний. Ось такі полосочки кукурузні в нас виходять. Ви можете, звичайно, заморозити відразу такими полосочками, як вам зручно, або просто розподілити кожну кукурузинку, зробити окремо. Все буде залежати, як ви хочете заморозити. Я заморожую і так, і так, дивлячись від того, скільки у мене є вільного часу. Тут також, дивіться, ви можете відразу скласти цю кукурудзу по пакетикам, розфасувати і покласти до морозильної камери. Ось така вона виходить після заморожування. Трошки злипається, але це не критично, як на мене. А можна взяти якусь дощечку або плоску тарілочку, застілаємо зверху плівку харчову і викладаємо тонким шаром нашу кукурудзу. Ставимо в морозильну камеру. Після того, як вона заморозилась, у нас кожна кукурудзинка окремо.
Далі ми можемо так згорнути і покласти її далі заморожуватися. Скажу вам так, що обом кукурудза виходить однаково смачна. Все залежить від того, скільки у вас є вільного часу і як вам більше подобається. А також, чи є у вас місце в морозилці. А ось подивіться, після розморожування кукурудза залишається такою ж соковитою, точно такою, якою вона була до того, як ми її заморозили. Робіть заготівлі на зиму і насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок. Дуже вам вдячна, всім до зустрічі, пока-пока!